Часом життя кожної людини втрачає усі навколишні барви. З'являється відчуття, що усе втратило свій сенс. Проте навіть в такі важкі часи вихід є. Взагалі їх дуже багато, це вже який вам більше до вподоби. А я, в свою чергу, представляю вам пригоди мумітролів та їх друзів, серію книг фінської письменниці Туве Янссон. А як відомо, фіни роблять ну дуже цікаві речі, особливо фінський геймдев. Він то заслуговує окремої уваги. Так ось, ви можете спитати, в чому особливість казки? Бо саме так класифікують мумітролів. Але я з цим абсолютно не погоджуюся. Мінімум звання фундаментальної філософської роботи. Щодо особливостей, зазвичай про мумітролів успішно забувають після їхньої появи в шкільній програмі. Або по телевізору, це вже залежить, де вам пощастило їх зустріти. Ба навіть я не їбу, звідки у мене цілих три книги видавництва Старого Лева, і коли я вперше їх прочитав. До речі, про ці самі книги. Бачите, В С Л адаптував та переклав вісім основних романів та єдину збірку розповідей. Але залишилися книги з картинками і комікси. сімдесят штук. І я б із задоволенням їх переглянув, проте цих коміксів немає, як і фінансів. Отже, з чистим сумлінням дозволю собі відкинути цей клондайк прецікавих історій. Перейдімо до перших трьох романів. Велика повінь, комета та капелюх чарівника. Ну, що тут сказати, тупо чілобас. Ось реально, сидиш собі, читаєш ці простенькі розповіді та ніби поринаєш всю безжурну країну мумітролів. Це реально кайф. Тут мумітроль з мамою знаходять батька та селяться в щойно збудованому будинку, де пізніше дізнаються про комету, і мумітроль з чмихом вирушають на її пошуки. Паралельно знайомляться з Нюхмумриком, Хропсею, Хропусем та Гемулем. І вже цією ватагою вирушають додому. До речі, саме тут мумітроль викотив свою славнозвісну промову. Жарти жартами, але приколи про мумітроля язичника слов'янина, фаната групи Молот та Нюхмумрика в ролі Анпріма Бунтаря і Теда Качинського не давали забути про цих самих мумітролів та дещо по-новому переглянули персонажів. Якщо ж рухатись далі по хронології, з'являються мемуари Мумітата. Автобіографічна повість про юність особливого мумітроля, якого ніхто не розумів. Далі йдуть Небезпечне літо і Зима чарівниця. Обидвоє дуже цікаві, і тут уже варто уважніше читати текст. Скажімо, читати між рядків, бо з'являється глибокий філософський підтекст.
З веселого це Нюхмумрик, який розносить парк, де раніше встановив диктатуру сторож. А з сумного мумітроль ловить депресняк, бо прокинувся швидше від усіх, тим часом як на вулиці зима. А й справді, зима здатна навіяти сум. Десь так сильно засумував мумі-тато, тому вирішив з'єбать в море, так би мовити, згадати молодість. Тож тепер батя з усією родиною живуть на маяку посеред моря, де потроху усіх їде дах, хіба що окрім маленької М'ю, їй то практично на все похуй. Паралельно з цими подіями декілька знайомих родини мумітролів і один склерозний дід-маразматик, втомившись від повсякденного життя, вирішують навідатись до тролів, погостювати. Коротше кажучи, «Тато і море» та «Наприкінці листопада» – це дещо меланхолійні та спокійні повісті, що й ведуться від лиця спостерігача, тим самим дають зрозуміти, що герої – це не просто заокруглені гобліни, а істоти з проблемами та почуттями дуже схожими з людськими. Ой, якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Адміни дуже не хочуть опинитися на вулиці.